Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко. І вітаю сьогоднішнього мого гостя. Е, сьогодні до мене завітав начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області пан Ігор Зоря. Пане Ігоре, радий вас вітати в нашій студії.
Я також та радий вас бачити.
Ми регулярно, ну, принаймні так намагаємося в останній час, в останні роки ми намагаємося регулярно з вами зустрічатися і регулярно говоримо, в принципі, по, про тему податків, само собою. І є акцент, є акцентна подія, є акцентний момент, коли ми обов... зобов'язані про це говорити. Ви зобов'язані про це нагадати, а ми зобов'язані, ну, беру в лапки, надати можливість вам і нам оприлюднити цю інформацію. Я маю на увазі щорічне обов'язкове декларування. Декілька слів про щорічне. Знов починається кампанія е, декларування. Щорічна обов'язкова кампанія декларування. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, скільки часу вона триває. Коли почалася і скільки триває?
Ну, насамперед хочу сказати, що деклараційна кампанія е, триває з першого січня поточного року по перше травня дві тисячі двадцять третього року. Це стосується категорії громадян, які зобов'язані подати декларації про отримані доходи. Але є й друга категорія громадян, яка має право на так звану податкову знижку. Для даної категорії громадян терміни декларування з першого січня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року.
Тобто цілий рік.
Цілий рік, так, звичайно. Але тут хотів би зауважити для громадян, що для другої категорії громадян термін обмежений. Тобто в двадцять четвертому році громадяни вже не зможуть скористатися податковою знижкою за двадцять другий рік. Да.
Ну, як, ну, в принципі, так і воно і було раніше.
Так. Да, але коли ми говоримо про першу категорію громадян, які зобов'язані подати декларацію до першого травня, вони її можуть подати і пізніше, після встановленого та терміну, але до них вже будуть застосовані штрафні та санкції.
Е, тут два питання. Наскільки пізніше, тобто який люфт, як ми говоримо, наскільки пізніше можна подати після першого травня? І друге питання, е, наскільки будуть ці санкції штрафні зростати, чи це стала якась величина?
Це стала величина, а термін у нас, як згідно податкового законодавства, це три роки. Протягом трьох років.
Тобто, е, я озвучу, ви мене виправте.
Да.
Якщо обов'язкове, обов'язкове декларування Особи, які підпадають під перелік обов'язкового декларування, мають подати з першого січня по перше травня дві тисячі двадцять третього року.
Так.
Не встигли подати, то з першого травня двадцять третього року вони можуть подати, це за двадцять другий рік, так?
Так.
Вони можуть подати декларацію аж до двадцять шостого року.
Так, звичайно. Або ж уточнити, ну, якщо бувають та випадки неправильно подали, або е, отримали якісь додаткові та відомості, подати уточнену декларацію.
Ем, і все одно величина штрафу, що з двадцять третього року, мається на увазі, наприклад, там друге травня, з другого травня двадцять третього по, е, двадцять, по двадцять шостий рік, е, величина штрафу буде однакова.
Так.
Ну тоді, скільки, як то кажуть, ціна питання, <laughs> який штраф? <laughs> Пане Ігоре, який штраф?
Ну, е, йде адміністративний штраф, перше це триста сорок гривень за несвоєчасну подачу та декларації, і потім на даний момент це три відсотки від задекларованого податку.
І все, і не міняється.
І все. Да. Ну, на даний момент така, така ситуація.
три відсотки. Ну, і знову-таки, я зараз в математику залізу, це дуже-дуже індивідуально. Значить, е, треба подавати. Ем, найголовніші або найчастіше питання, які до вас доходять, долинають, до вас звертаються, з нібито, тут я зараз беру в лапки, нібито з проблемними, е, з проблемним отриманням інформації для того, щоб е, заповнити декларацію, здати. Що найчастіше у вас запитують? Пане Ігоре, де мені взяти то, де мені взяти то, що мені зробити, де мені взяти електронний підпис, наприклад, там, або ще щось. Найчастіше про що запитують у вас? Або у вашої, у вашої команди, у ваших підлеглих?
Ну, найчастіше питання – це, звичайно, питання е, в громадян виникає підтвердження їх отриманих доходів. Е, тому громадяни можуть до нас звернутися в центр обслуговування з заявою щодо отримання довідки про отримані ними доходи. В нас є така та інформація, вони особисто звертаються, ми їм надаємо таку ін- інформацію. Стосовно наявності бланків та декларацій, вони також є в нас в наявності в центрах обслуговування платників податків, тому ми, ми повністю забезпечені, да, питань немає.
Тут не питання. Угу.
Стосовно електронних підписів, я також, я вважаю, питання зараз вже не досить таки актуальне, це на перших порах воно було. На даний момент таких суттєвих питань.
Угу. Не будемо робити зараз рекламу одному закладу, за, <laughs> да, але тим не менш можна туди звернутися і буквально десь п'ять-десять хвилин максимум ти отримуєш електронний підпис. Ем, в мене ось яке запитання. Ем, е, отримати від вас інформацію, від податківців отримати а про, про свої ж доходи. Практично вони всі стікаються до податкової.
Е, отримати. Це ж також зараз можна зробити і дистанційно, і е, в електронному кабінеті, і запитом.
В електронному кабінеті, да.
Тобто, в принципі, тут
Варіантів досить багато.
багато і не важко це ж отримати.
Да, звичайно.
Набагато важче потім це все заповнити, бо я <laughs> стикався особисто. Окей, поїхали далі. Е, в податковому кодексі визначено, що при отриманні доходів податкові агенти мають утримати податок. То на кого ж поширюється обов'язок подавати декларацію? Безпосередньо на людину, яка отримала, чи на когось іншого, чи на податкового інспектора, чи як? Як от тут ситуація?
Ситуація тут однозначно. Обов'язок про декларування доходів покладається на громадянина. У вашому питанні вже була частина та відповіді. Доходи, які отримані громадянином не від податкових агентів, якщо коротко, підлягають оподаткуванню. Що таке податкові агенти, щоб, ну, так в широкому та розумінні?
Угу, угу.
Це належним чином зареєстровані юридичні особи або ж фізичні особи та підприємці, які мають певні взаємовідносини з громадянами нашої країни і виплачують їм доходи і, відповідно, утримують податки. Які ж доходи громадянини, громадяни зобов'язані декларувати? Це, звичайно, отримані доходи не від податкових агентів. Ну, наприклад, найбільш частіше декларуються доходи в нас по області, як в нас іде сільськогосподарська область, це доходи, отримані від реалізації сільськогосподарської продукції громадянами. Інший вид доходів – це, наприклад, ми можемо говорити про спадщину або дарування, які отримані від членів сім'ї не першого та другого ступеня споріднення.
Не першого. Не пер...
Не першого і другого ступеня споріднення, вони не підлягають оподаткуванню.
угу, угу.
Також доходи, отримані громадянами від здачі в оренду рухомого майна, це ми говоримо про автомобілі, або, або нерухомого, да, квартири, будинки, гаражі, якісь майнові комплекси.
От про це окремо я хотів якраз вас... Нерухомість, квартира, будинки, дачі. Угу.
Да, це також, якщо ми їх здаємо громадянам. Якщо ми здаємо юридичній особі, вона, звичайно, з нас утримує при нарахуванні по податок і сплатить.
Ну от чому я сказав, що хотів би окремо про це запитати. Ну раз вже пішла розмова, вже буду питати. Тому що ну зараз така ситуація, Вінниця на собі відчула, що таке бути транзит, транзитним містом. Е, у нас велика кількість транзитерів була на початку війни, і е, зараз більше навіть десять відсотків, як в Вінницькій області, так і конкретно по Вінниці, у нас є тільки, тільки зареєстрованих е, внутрішньо переміщених осіб. Ось тут вінничани е, з одного боку, я так розумію, на початку просто надавали е, прихисток. А потім, коли це вже не день, не два, не тиждень, коли вже трошки більше, отут пішли розмови і, в принципі, запрацювала схема е, надання житла в оренду. Що, про що тут треба пам'ятати і орендарям, і орендодавцям? Що, про, про що треба пам'ятати вінничанам і тим, хто знімає?
Ну, звичайно, так.
Щоб все було в законному полі, я маю на увазі.
Ну, звичайно, вінничанам, які здають в оренду квартири, суми, які вони отримують від здачі в, в, в оренду свого житла, підлягають оподаткуванню, і вони їх зобов'язані задекларувати і, відповідно, сплатити з, з отриманих сум податок. А громадяни, які е, належним чином, чином зареєстровані як переміщені особи, мають право на відшкодування певної суми за оренду. Але якщо цей договір буде належним та чином оформлено.
Угу.
Це вже буде в подальшому, як ми будемо говорити, як я вже говорив, це друга категорія громадян, яка має право на податкову знижку. Одна з категорій витрат, які має громадянин право включити, це сума коштів у вигляді орендної плати за договором оренди житла, квартири, будинку, оформлена відповідно до вимог чинного законодавства, фактично сплачена платником податку, який має статус внутрішньо переміщеної особи.
От. От в самому кінці речення от прозвучали основні ключові слова.
Да. Так.
Тому що на початку наші глядачі і слухачі могли подумати, що о, я приїхав в Вінницю, я не є внутрішньо переміщена особа, я мешкаю в Вінницькій області, а тут в Вінниці знімаю квартиру.
Да.
Але останні слова, що якщо є статус внутрішньо переміщеної особи, тільки внутрішньо переміщені особи мають право на податкову таку знижку і та, та.
Переміщеної особи. Да. Знижку, да.
Податкова знижка, я не буду зараз на цьому зупинятися, тому що податкова знижка, вона вираховується, це дуже індивідуально, це не отут, я відверто можу сказати, я стикнувся, бо е, маю податкову знижку на е, страховку, отут я з ним, з, з цим стикнувся, відверто скажу, важко, я би один не розібрався, я би не заповнив всі документи, і я ще раз, ще раз кажу, дуже дякую е, людині, яка допомогла, це наш головний бухгалтер, вона мені дуже сильно допомогла в цьому плані. Складно, от, пане Ігоре, ну ще складно, ну, ну, ну складно. Я не знаю, я розумію, що не в ваших силах щось там зробити, змінити, але відверто скажу, складно. Тут, як казав один з президентів України, без півлітри не розберешся. Е, поїхали далі. Е, як пройшла кампанія минулого року? Який результат?
Якщо коротко про кампанію минулого року, то зазначу одне, що двадцять тисяч шістсот громадян в минулому році подали декларації до податкових органів області. З цієї кількості чотирнадцять тисяч двісті громадян це задекларували доходи, які вони обов'язково повинні були задекларувати і сплатити з них податок, і шість тисяч чотириста громадян скористалися правом на податкову знижку.
Якщо говорити про першу категорію громадян, то ними задекларовано майже п'ятдесят мільйонів гривень до сплати. І ма-, сумарно, да.
Сумарно. Угу, угу.
І майже всі вони сплачені до бюджету. Залишилась там незначна сума, але ми над цим працюємо, і вона найближчим часом буде сплачена. Другою категорією громадян, е, згідно декларації, заявлено дев'ятнадцять мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб, які підлягають поверненню, і вони та також були громадянам нашої області повернуті. Якщо говорити про структуру поданих декларацій по видам доходів, то значна частина, звичайно, більше шістдесят відсотків вона займає, займають громадяни, які отримали доходи від реалізації сільськогосподарської продукції.
Угу.
Далі в нас йде категорія громадян, які отримали спадщину, потім категорія громадян, які отримували дохід від здачі в оренду рухомого чи, чи нерухомого майна. І так, якщо коротко, ще були двісті сорок два громадянина області задекларували дохід більше одного мільйона гривень.
Ну, от зірвали з язика, ну, чесне слово, ну, або я дуже голосно думаю. Це традиційне питання, коли ми зустрічаємося на нашому майданчику і підбиваємо підсумки е, декларування е, за минулий рік. Обов'язково запитуємо вже скільки років підряд, ну, напевно, скільки існує ця програма, запитуємо, скільки ж у нас мільйонерів знову, скільки у нас нових мільйонерів, чи у нас збільшилося, чи не збільшилося, ну і так далі, і так далі. І знову-таки, якщо це не державна таємниця, якщо це не приватна таємниця, то м, хоча б в яких напрямках? Ви вже сказали, що сільське господарство. Я помилюся, якщо скажу, що у нас стало більше мільйонерів в сільському господарстві?
Ні, тут трошки я з вами не погоджусь. Звичайно, найбільша та кількість громадян, які задекларували доход.
Угу.
Ми говоримо про ті, які зобов'язані були задекларувати. Аж є значна та кількість громадян, які офіційно отримали, з яких був отриманий податок, і вони не, не подавали декларації про отримані доходи. З тих громадян, що подали де-, та, та декларації, основні – це, звичайно, інвестиційні доходи.
Все-таки інвестиції.
Все-таки ін-, інвестиційні доходи, да, звичайно.
Угу. Ну що ж, треба вчитися, це абсолютно окремо. Ще один момент, ну так, щоб поближче до життя. От умовно, е, е, людина починає, от я, я починаю займатися репетиторством. Я даю оголошення, я набираю учнів і так далі, і так далі. З моменту, по-перше, перший момент, е, як я маю оформитися, і щоб законно, знову-таки, це все було, і які податки я маю потім в результаті сплачувати. Я маю бути обов'язково е, юридичною особою, зафіксованою особою, зареєстрованою особою в податковій, для того, щоб займатися, наприклад, елементарним репетиторством.
Ні, ви, звичайно, займатися репетиторством ви можете в кінці закінчення року подати декларацію, про яку ми зараз говоримо, в ході деклараційної кампанії, і задекларувати загальну суму, що ви отримали протягом року, задекларувати, і з цієї, з даної суми ви зобов'язані сплатити на даний момент це вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і півтора відсотки це військового збору.
Угу. Ну, грубо кажучи, як ми, ми дуже грубо рахуємо, двадцять відсотків.
Да. Ну, два, да, дев'ятнадцять з половиною відсотків.
То в результаті... У мене завжди питання, а хто перевірить? Хто перевірить мою чесність? В мене було, наприклад, сто учнів, з кожним я прозаймався сто годин, у мене десять тисяч годин, вони мені за це заплатили, а я задекларував десять учнів, десять годин.
Ну, в даному та випадку це лише ми можемо покладатись на, на вашу суму, сумлінність, да, і громадянський обов'язок.
Тільки на чесність. Якщо я, е, е, я, ну, от тепер вже не я, якщо людина, якщо людина дала неправильні, недостовірні е, свідчення, е, інформацію, дала недостовірну інформацію, і ви маєте можливість перевірити, перевірили і знайшли, що це недостовірна інформація. Яка відповідальність?
Ну, ні, це адміністратив, адміністратив, адміністративна відповідальність, звичайно, можуть звернутися і люди, чи ваші, ну, там, учні стосовно, що я працював з репетитором, заплатив йому за такий-то період таку-то суму.
Адміністративна, кримінальна? Адміністративні порушення.
Це, це можна перевірити, але на даний момент у нас зупинені контрольно-перевірочні заходи, тому на даний момент вони якби не проводяться, накопичення інформації проводиться, і в разі, коли згідно податкового законодавства будуть певні можливості, да, і тоді ми вже будемо працювати в даному напрямку.
Угу. Знов запущені, дозволені. Угу. Ви сказали цікаву фразу, що зараз накопичення інформації продовжується. Але є таке поняття, як термін позовної давності, взагалі термін давності будь-якої інформації. Який цей термін у вас?
Дивіться, термін по податковому кодексу – це тисяча дев'яносто п'ять днів. Але в, під час карантину, ну, три роки, да, три роки, да.
Скільки це років? Три, а, три роки.
Під час карантину військового стану термін позовної давності призупиняється, призупинений, да.
Угу. Угу. Призупинений.
Тому тут буде все залежати, коли в нас закінчиться військовий стан.
Угу. Да. Ну, зараз нагадаю ще раз нашим глядачам і слухачам, продовжимо ще раз на дев'яносто днів. дев'яносто днів. А, чи потрібно наведені в декларації дані, я от у вас отримав, я маю на увазі у вас, у податковій інспекції, я отримав дані, чи треба підтверджувати ще якимись певними документами, знову-таки для вас?
Дивіться, якщо ми говоримо про першу категорію громадян, які зобов'язані подати декларації, є такі в нас доходи, як іноземні доходи.
Угу.
Так? Якщо громадянин отримав доходи за кордоном, він зобов'язаний подати декларацію і сплатити з сум, отриманих за кордоном, податки до бюджету України.
Україна.
Але в нас багатьма країнами підписаний договора про усунення подвійного оподаткування. Ну, наприклад, ви працювали в Польщі, отримали певну суму в злотих, які в еквіваленті на, на наші кошти буде там десять тисяч гривень. Ви подаєте, ну, залежно який тер, термін ви, ви працювали.
Щось я погано працював. Щось ду- ду- дуже слабо щось я працював.
Ви подаєте декларацію, в декларації зазначаєте, наприклад, десять тисяч гривень, відповідно, податок на доходи фізичних осіб тисяча вісімсот і військовий збір сто п'ятдесят гривень. Але якщо ви працювали офіційно за кордоном, ви звертаєтесь до податкового органу тієї країни, де ви працювали, і вам видають довідку про суму отриманого вами доходу і суму отриманого з вас податку. Якщо ми говоримо, що в Польщі, наприклад, з вашого суми доходу ставка була вісім відсотків, ви, ви дану та довідку перекладаєте і подаєте її разом з вашу поданою та декларацію. І на суму утриманого з, вам, з вас податку в країні, де ви отримали, буде зменшуватись ваша сума до сплати. Тому що, тому це є якби е, в користь громадянину. Він да.
Це, по-перше, є дуже важлива інформація.
Да.
І я ще раз закликаю всіх наших глядачів і слухачів обов'язково передивитися цей ефір, тому що зараз дуже багато запитань, особливо у тих людей, хто вимушено виїхав за кордон в різні країни, в тому числі й до Польщі, і які офіційно вдалося офіційно влаштуватися, комусь неофіційно, комусь офіційно, але все одно вдалося влаштуватися, вони отримують зарплату, вони отримують якісь кошти і, звісно, з них утримують якісь певні відсотки. Тоді при поверненні або просто для того, щоб бути чистим і абсолютно прозорим перед нашою податковою, обов'язково треба, як вже сказав пан Ігор, обов'язково треба звернутися за певними документами. Е, все, двадцять хвилин пройшло, пане Ігоре, на жаль, ми так швидко,
А як, якщо можна, я ще вернемось до нашого першого питання.
дуже швидко тоді.
Ду, та дуже швидко. Ми говорили про терміни подачі та декларації після граничного та терміну.
Так.
Бачите, тут не буде двадцять шостого, тут буде е, термін позовної та давності закінчується, ну, призупиняється на період військового стану. Коли в нас буде призупинено, тому що да, від того моменту вже будемо рахувати.
Від того моменту.
Да.
Угу. Дякую. Ще раз нагадаю, начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області пан Ігор Зоря був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Абсолютно відкритий, абсолютно доступний. Я маю на увазі для питань, для консультацій. Пан Ігор, прошу дуже. Якщо є якісь запитання, я, я думаю, що є все-таки запитання. Дякую вам, що взяли участь в нашій програмі.
І вам дякую.
Е, шановні глядачі, слухачі, трішечки послухаємо приємну музику і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.